У Дніпрі планують оновити сходи та підпірні стіни в Центральному парку імені Лазаря Глоби. Мешканці міста неодноразово зверталися зі скаргами щодо аварійного стану сходів, наголошуючи на необхідності їхнього термінового ремонту.
По дорозі там плитка відпала, я боюся там ходити.
Якби їх подвинули, і йдеш, і дивишся, щоб не впасти.
Під час ремонтних робіт планують демонтувати старі конструкції та встановити понад 600 гранітних блоків на сходах, а також очистити та пофарбувати стіни, оновити парапети та облаштувати тактильну плитку.
Спочатку будуть демонтовані бетонні блоки сходових маршів, виконана бетонна підоснова, що посилить сходи, і вони будуть на довгий час експлуатації. Потім відновляться сходинкові марші із цих цілих брил. Для технічної міці і тривалості експлуатації передбачений водозливний лоток, який буде перехвачувати дощові води, що в подальшому не дасть поламати ці сходи і вони довше експлуатувалися.
Також тут оновлять металеві поручні. Це важливо для людей похилого віку, а також осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення.
Ну, це зручно, звичайно, а поручні тим більше буде зручно з поручнями. Для нас, для людей похилого віку, буде зручно.
Двигаються люди туди-сюди, в будь-якому випадку, що треба. І багато, от як в мене чоловік, наприклад, йому теж потрібні опори, і я думаю, що це буде вполне.
Оновлення підвищить не тільки комфорт містян, а й рівень безпеки, а також покращить загальний вигляд парку, одного з найулюбленіших місць відпочинку дніпрян. Ремонтні роботи у парку почнуть впродовж 2 тижнів. Владислава Корінь, Іван Пономарьов, ДніпроTV.